Всім привіт! Починаю новий влог. Зараз чекаю доставку продуктів. Слава Богу, що це хтось придумав, і зараз це дуже зручно. Сьогодні, наприклад, чоловік довго на роботі, мені там дещо потрібно, тому що зараз я можу тут забути, там згадати. І зараз вона має бути, вирішила почати знімати, взагалі з'являтись, тому що, а, да, мені зараз важкувато, скажу чесно, навіть з допомогою, тому що, ну, двоє малюків, самі розумієте, ми на змішаному вигодовуванні зараз, ми, вони, тобто я годую і грудьми, і сумішю, але це окрема вже <laughs> тема. От. І взагалі звикаємо до нового режиму, кожні три години підніматись, міняти підгузок. Поки новонароджені сказали, треба кожні три години, щоб попка не запрівала, годувати, і так, і сяк, і всіх по черзі. Ви мене вже можете бачити на новій квартирі. Для мене це також щось нове, у мене зараз все нове, новий статус мами вже, і відразу двох малюків, і просто от. Також тут треба додати якогось затишку. Хочеться, знаєте, там поскладати, дещо поприбирати, але на все часу точно не вистачає, хоча зараз я максимально приділяю увагу, тому що мені цікаво, хочу розібратись у всіх дитячих питаннях, які в мене постають зараз. Приходила до нас педіатр з медсестрою, такі взагалі приємні, ми з ними заключили декларацію, дуже мені сподобалось. І пояснили мені деякі моменти, мені стало трошки легше в цьому плані. От. Ну що ж, взагалі, будуть ще відео звичайні, затишні і будуть про вагітність також. Ну, це вже, на, знаєте, кому буде цікаво.
Сидим на ручках. Животик нас, мабуть, мучає. Такі манюні носки мої. Да, зайчик. Ой, що чекаємо на тата.
Хочу показати, зараз ставлю прання. І я на розетці замовляла ось такий засіб, якийсь німецький, але він дійсно непоганий. Його треба геть трошки, він пахне такою грушею. Взагалі дуже-дуже такий екологічний, так скажемо, але пере класно. От, а ще ось такий коколіно ополіскувач, пом'якшувач. Я його додаю зовсім, зовсім, зовсім там чуть-чуть. Теж подобається. Але я думаю, що далі я не буду замовляти на розетці, буду купувати в Єві якийсь гель або порошок. Порадьте, чим користуєтесь ви. От, так що знову прання. Так, трошки з вами поспілкуюсь, вирішила нафарбуватись. У мене косметичка ще з пологового, як була, так і є. Буду фарбуватись.
А, на вулиці такий дощ, взагалі квітень, на квітень не схожий. Я, правда, зараз майже вдома. От, і ми ніяк не визберемось на прогулянку, мені це дуже не подобається. В плані, що довго ми вже, ну, вдома сидимо. Е, візочок у нас, самі розумієте, такий трошки великуватий, тяжкуватий, тому що, ну, ми вибирали, вибирали, я дуже хотіла люлька біля люльки, що було, але такий візок, він мало де проходить. От, і так як я буду вдень вдома, часто сама, і я знаю себе, що я буду хотіти, ну, десь прогулятись, вийти, і щоб цей візок був більш прохідний. Взагалі, сам по собі, по відгукам, да, які я читала, то якраз він, ну, класний для двійні, і маневрений, і там по ямкам, по всьому, але паровозом він у нас. І такий довгуватий, шасі важкуваті. І я не знаю, як я буду з цим візочком, ще ні разу я не пробувала. Сьогодні, можливо, ми спустимо, зараз просто чоловік на роботі, також постійно до вечора, і трохи цілий день, знаєте, як звикаєш до цього режиму, кожні три години, поки ти одну дитину погодуєш, переодягнеш, поміняєш підгузок, ну, передягаю я на кожного, кожні три години, звісно, поки іншу, то, знаєте, вже треба <laughs> і це займає багато часу. Як багато часу? Зараз, скажу чесно, це вже займає менше часу, але бувають нюанси, що хтось проснеться раніше, пізніше, хтось хоче їсти, хтось не хоче. Ну, це таке двійня. Тому ми поки що звикаємо і ніяк не дійдуть руки до цього візочка. Я його навіть от зараз хочу записати це все для вас, нафарбуватись і попробувати розкладати, складати шасі. І може ми з вами їх спустимо вниз. Я хочу хоч у дворі прогулятись, тому поки я дітей виставляю, у нас великий балкон, да, як ви бачили, хто дивився рум-тур. Я їх одягаю, все як положено, і виставляю на балкон. Я бачу, як їм просто вони відразу так засинають. Вони, в принципі, непогано сплять, якщо вони ситі, в них нічого не турбує, то вони будуть гарно спати. Але бувають випадки, я не знаю, чи це в них починається якесь бодрствування, бодрствування, як це українською. Напишіть хтось, будь ласка. От. Можливо, тому що буває хтось як так прокинеться і все. Це буває то одного, то в другого. От. І Не знаю, їм тільки скільки там, дванадцять днів сьогодні, здається, якщо я не помиляюсь, чи можливо так. Я кожного дня стараюсь дивитися якусь інформацію, але в мене ще залишається, залишається, залишається питання. Це мій перший досвід, точніше, я його якраз зараз і набираюсь. Хочу ще сьогодні вийти в магазин. Це просто дивні відчуття. Я декілька разів виходила то в магазин, то на квартиру, але я ще два тижні майже була в пологовому перед е- кесаревим розтином. І я як вийшла трохи, наче то як незвично мені. Ну, це нормально. Так. Далі я буду так домальовуватись прямо в камеру. Дофарбовуватись. Зараз малюки сплять, щось там підспівують трохи, але сплять. У мене ще є відео про госпіталізацію саме з пологового, яке я хочу, можливо, сьогодні змонтувати. Я думаю, що зараз я як нафарбую себе в камеру. Знаєте, хочеться приділяти собі якусь увагу, тому що ну, часу майже взагалі немає. Так, ну це вже краще, тон, знаєте, такі рум'яна. Більш нічого не буду наносити сьогодні. Стосовно ваги після пологів, я перед пологами, це мені робили в понеділок саму операцію, а в суботу я була вдома і якраз зробила свій манікюр, я пам'ятаю, як мені сказали, що в понеділок, і хоча мені вже було так, я така, о-о-о. Дійсно тяжко було вже цей тридцять сьомий, тридцять восьмий тиждень. От, мене було шістдесят п'ять кілограм. Тобто за вагітність я набрала, було сорок дев'ять, е, шістнадцять кілограм, ого, шістнадцять кілограм. В пологовому були ваги, на яких я зважувалась, і мене було там щось день на другий після, не на другий день, на третій, четвертий, шістдесят кілограм. Але м- не знаю, тут щось не те, тому що не могло мене тільки п'ять кілограм піти. Потім, після в пологовому я зважувалась, але не відразу після пологів, там, а через декілька днів мені показало п'ятдесят сім. Ну, можливо, я не знаю, ну, приблизно, як дітей моїх було в сумі п'ять кілограм, плюс дві плаценти, дві води навколо плоду, тому, ну, і матка, і не знаю, скільки я втратила насправді. А ось я зважилась на днях, було шістдесят, п'ятдесят п'ять, сьогодні зранку п'ятдесят чотири. У мене ще залишився животик, звичайно, тому що він довше сходить після операції. Але спочатку, чесно, коли я побачила цей живіт, то я думала, що він ніколи не зійде вже. Я так на це все подивилась, думаю, ну,
Що зробиш? Я навіть не знала, <laughs> як воно може так саме повертатись на місце, да, відновлюватись, тому що я читала про відновлення, да, після пологів, що максимально треба лежати, тільки догляд за дитинкою, да, як вона там одна, готування і там елементарний догляд, і більше нічого не робити. Але коли ти з двійнею, і це йшов, я пам'ятаю, мені кололи, да, обезболююче, але вже на третій, значить, перший це реанімація, другий, третій, четвертий. На четвертий точно я вже нічого не колола собі, а, ну, старалась мінімально, дійсно, коли боліло. Але я була просто з третього, з другого дня вже на ногах повністю. Одну дитину, другу дитину. Майже не спала, в пологовому взагалі спала по годині, півтори години за добу. Просто, я не знаю, чесно, як я там не впала з ніг, тому що іноді було прям, я ось така стояла над цим пеленатором <laughs> вночі. Ну, дуже тяжко було після операції, так приходити, знаєте, в себе, все болить, боляче вставати. Я підривала ще над дітьми стояла. В принципі, я могла спати, але діти тоді дуже добре спали. І я на кожен, кожен якийсь, знаєте, рух їхній, на якусь, там, на якийсь звук, я боялася, що хтось зригне, щоб ніхто не подивився. Я над ними стояла і підривалась постійно. Тобто це моя така неадекватна мамська тривожність. Ну, знову ж таки, перший досвід, і ти переживаєш за цих діток. Ем, тому це <laughs> можна було спати ще, тому що зараз вони можуть, ну, так трошки якось раз будуть спати геть ще й довше, знаєте, а один, а буває так, що починають на годину раніше прокидатись. От з цим режимом це якийсь, я не знаю. І взагалі стосовно двійні, ну так, малувато інформації. Хочу ще сьогодні от саме от про це, і про режим годування дня, поки я придержуюсь того, що режиму, який ми почали в пологовому будинку. От як там було, так і вдома. Також суміш я використовую е, таку, як і в пологовому будинку.
Так, я повернулася в сільпо. Виходила тільки, що мама залишилась з малюками, ми їх нагодували, вони сплять. І, правда, я прийшла, один доїдає, <laughs> прокинувся. Так, йогурти, салата по акції, шоколадка молочна, кешю, тунець для пасти, потім йогурт ось такий. Я беру ще, ще злаковий, хоча я таке не люблю, але купую собі зараз. І банани. Це таке просто дещо треба було докупити. Також в Єву заходила і туалетний папір.
Ще упаковку серветок, там ще прийдуть завтра на пошту. Взяла ось таку масочку вітамін С. Спробую. А, дитяче мило, таке миле Гані-бані. От, і крот. Ну, не буду вам його показувати, кріт для прочистки труб. От. А зараз, мабуть, буду стіджуватись. Такий день сурка, як кажуть, так і є. Кожні три години одні справи, потім між цим, потім між цим там простерилізувати, там зцідитись. Ну, це в моєму випадку, я тільки ділюсь своїм е, таким новим досвідом. От. Хочеться щось їсти. Так, зараз буду готувати суміш і будемо переодягатися. Суміш використовую Нано, Optipro одиничка, тому що в пологовому будинку годували саме цією сумішю. Я запитала і купила таку ж саму, ну, щоб не переходити на якусь іншу. Якщо чесно, я в них взагалі не розбираюсь. Я бачила у відео інших дівчат, хто годує немовлят з сумішю. Абсолютно різні, і дорожчі, і дешевші, і на якийсь преміум бувають негативні відгуки. Не знаю. Я б сказала, що наче нормально, наче підходи. Ну, бували, животики турбували, але не знаю, не обов'язково ця суміш. Зараз, наприклад, животиками нормально, тому користуюсь поки цією. От. Подумаю, чи треба мені стерилізатор для пляшок, можливо, оця сушилочка, тому що, ну, ось так це незручно. Стерилізую просто в кастрюльки кипятю і думаю, треба воно мені чи ні. От хто, можливо, годував сумішю, користувались ви, це зручно. Ще я замовила, мені завтра прийде контейнер для суміші, щоб порціонно вже набрати ложки. Я вам покажу. І це буде зручно, особливо вночі, не рахувати їх, набирати, або коли там на дні, наприклад, остається теж незручно, а просто порцію раз висипав, висипав і... Е, ну, я сподіваюся, що це буде зручно.
Так, зараз я приготувала місце для годування, я одна вдома. І якраз от голова починає працювати, все приготувала. Тут буде один малюк, тут інший. Взяла пелюшечку, щоб витирати, якщо що. І принесу їх, зараз переодягну на пеленальному столі, потім згодом також вам покажу його. Замовила ще туди органайзери.
І е, потім е, переодягну одного, поверну в ліжечко, сюди не буду. Вони в мене вже так крутяться, хоча я, ну, туди подалі до стіни, до ліжка це все приготувала. От, а потім перенесу одного іншого і буду готувати з пляшки. Е, буде молочко і буде суміш. Так, хочу вам показати, це прийшли ще підгузки. Один із, одна із упаковок, ще поки в машині. Замовила для діток, нам подарували кошти на виписку. Такі коврики. Вони бюджетні, я не знаю, складемо їх, побачимо. Я просто випадково їх побачила, коли замовляла ось такий термоковрик. Їх зараз багато. Я замовляла в інстаграм-магазині, мені відправили на наступний день, і там зараз знижки. сто п'ятдесят на сто вісімдесят розмір, здається, шістсот п'ятдесят гривень, і вісімсот з копійками, якщо я не помиляюсь, сто вісімдесят на двісті. Можливо, кому треба такий термоковрик, то я залишу посилання, де я замовляла його. Ми вже розкривали все, він, ну, має бути гарної якості, тому що є вони зараз не дуже якісні, які швидко псуються. От, і там я побачила ось такі штучки. Якраз, знаєте, на, на, на одного у них будуть різні. Є такі великі коврики, і ці менші вони будуть індивідуальні. Ну, подивимось, складемо, я вам потім, мабуть, уже в наступному влозі покажу. Сьогодні у нас був такий активний день. Ми були на прогулянці, і там речі дозбирали, і взагалі дуже активний. Я прям втомилась, спина болить. Забирали покупки, замовлення, які я робила для діток. Ну, вже частину я вам показала. От, зараз покажу ще, що докупила, замовила, і ну, тут трошки покупок. Дітки. І буду як відпочивати. У мене є, можливо, хвилин десять полежати. І треба знову годувати діток. От, болить сьогодні цілий день голова, можливо, це із-за зміни погоди, ще треба зцідитись. Ну, тобто, могло б і бути, міг би бути вільний час, а то попрати, зцідитись, скласти, там щось я прасую. Ну, не все, але мені хочеться дещо прасувати, щоб воно просто було м'якіше. От, ну, якось так. Так, розпакувала, зрізала бірки і зараз буду прати. Я докупила в магазині Смік дві муслінові пелюшки, тому що якраз саме муслінових таких нам не вистачає. Я їх використовую, як, знаєте, як серветочки, як такі рушнички після підмивання, так скажем. Ну, тобто такі пелюшки мені треба більше. І тут такі вони також дуже гарні, тут і їжачки, і сови, умка. І вони бюджетні, коштують там ціна сімдесят гривень, вісімдесят, шістдесят. Одна шістдесят коштувала, не пам'ятаю, можливо, ось ця, така з динозавриками.
Бачите, яка вона м'якесенька і дуже приємна. Розмір у них сімдесят на сімдесят, здається. Тобто вони не дуже такі великі. Так, ще прийшов гідротермометр. Зараз розпаковуємо, покажу. Серветки були по акції на розетці. Молочко купила для діток, тому що шкіра е, суха після купання, саме молочком таким буду користуватись. А так мажу бепантеном, там де шкіра, знаєте, е, трошки навіть тріснула, така сухенька, то там бепантеном. Це хліб. Ще дві такі пустушки. Не знаю, я не розбираюсь в пустушках, знаю зараз популярні пустушки Біпс. Якщо ви користувались ними, ваші діти точніше, і вам, ну, не знаю, сподобались вони, напишіть. Я взяла на зміну просто дві ось такі. Нам сказала педіатр в, в візочку гуляти, щоб пустушка була в роті. Я, якщо чесно, знаю, що, що пустушки вважаються, дурники вони у нас називаються, правильно? <laughs> Ну, це прям зло і не знаю. Справа в тому, що у мене діти беруть і поки що, да? Це може змінитись в будь-який день, що вони відмовляться від чогось, якщо я використовую пустушку або е, якщо я використовую пляшечку. Поки нічого ніхто не відмовляється, один син у мене бере пустушку, він заспокоїться, один не бере. Використовую їх тільки в крайніх випадках, коли от дві дитини, наприклад, плаче, або там якась така ситуація, і от саме для заспокоєння. Так, я їх не використовую. Ну, сьогодні одному він спав з відкритим ротом, коли ми прогулювались. Я засунула пустушку, ну, при відкритим трошки. І все. А це йогурт для мене. Так, ну потім поділюсь з вами, тому що тут треба якось його вимкнути. Я ще не зрозуміла, як він працює. Ось так виглядає. З годинником температура і показує вологість. Треба ще розібратись тепер, як ним користуватись, як його вімкнути. Ну, добре, це згодом. І, мабуть, буду монтувати цей влог, можливо, завтра або в понеділок, тому що сьогодні, я думаю, що в мене спинка болить, голова трохи болить, і я просто буду намагатись поспати в перервах між годуваннями, мінянням підгузок. От. І всім дякую за перегляд. Ще раз дякую за вітання, за всі ваші щирі, добрі слова. Дуже-дуже приємно і вам бажаю всього, що ви бажаєте мені, і в сто разів більше. От. Ще не забувайте, що в мене є сторінка в Інстаграм, там я також буваю активна і розповідаю те, чого, можливо, тут забуваю або не встигаю. Тому підписуйтесь, в описі буде посилання. Дякую всім і до нових зустрічей в новому відео.